І перейду до публікації в польському інтернет-виданні Gazeta kropka P L. Воно пише про інспекцію, яку здійснив по гарнізонах Сходу Польщі міністр оборони цієї країни Томаш Шимоняк. Він виступив із заявою про те, що найближчим часом, протягом двох-трьох років, будуть серйозні державні інвестиції у військові бази на сході країни. І це, звичайно, пов'язано із агресією Росії проти України, із загрозою, яка, яку Росія створює для країн цього регіону. Йдеться про інвестиції як у озброєння, так і інфраструктуру. Також буде збільшено кількісний склад військових на базах на сході Польщі. Нині вони укомплектовані на тридцять відсотків. Планується, що до дві тисячі сімнадцятого року вони будуть укомплектовані на дев'яносто відсотків. Шимоняк зазначив, що така структура військова, яка нині в Польщі, вона зберігається із часів, коли Польща входила до складу Варшавського договору, так званого. І тоді максимальна кількість військових баз і військовослужбовців концентрувалася на західних кордонах. І нині ситуація політична спонукає до того, аби поміняти місце розташування і концентрацію польських військових на території своєї держави.
Анвара, як ти думаєш, чи, чи можливо зазначає видання, наскільки сильно це відобразиться на стосунках в результаті Польщі та України, якщо це військові артефакти, які будуть будуватися, наскільки я розумію, на межі Польщі та України, наскільки це завадить, наприклад, візовому режиму чи е, пропуску на контрольно-пропускних пунктах?
Йдеться саме про військові з'єднання, а не про прикордонну службу чи поліцію. Тому, судячи із заяв міністра оборони Польщі, жодним чином ті зміни, які заплановані, не вплинуть на режим перетину кордону з Україною і на стосунки двох країн. Польща традиційно підтримує Україну у її протистоянні із Росією, яка нині атакує нашу країну, територію нашої країни.